Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня понеділка, четвертого вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. В Коломиї кращим підприємцям вручили нагороди.
Дякую вам за вашу працю, ви молодці.
Коломийські танцівники відвідали Латвію та зібрали гроші для захисників.
Хочемо, щоб надалі не зупинятись, іти вперед і будемо підтримувати наших хлопців.
Олександр Козаренко «Недочитана партитура життя». В Коломиї презентували книгу спогадів про видатного композитора.
Цією книгою ми вшановуємо пам'ять геніального композитора.
Боксер із Писанкової Ілля Куницький повернувся із чемпіонату Європи.
Перший чемпіонат Європи, враження ну, хороші.
Про це та інше детальніше далі. Служба безпеки України затримала на Івано-Франківщині місцевого мешканця, який поширював російську пропаганду у соцмережах. Кіберфахівці ес бе у встановили, що житель Івано-Франківського району є уродженцем Російської Федерації тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, колишнім радянським військовим та ідеологічним прихильником руського міра і ес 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 ер. У забороненій соцмережі він ділився контентом, який виправдовує збройну агресію Ерефії проти України, прославляє її учасників, принижує національну честь та гідність українців. Зокрема, у дописах російських пропагандистів, які поширював агітатор, російську загарбницьку війну намагалися виправдати тим, що Росія не могла просто спостерігати за внутрішніми справами України і нібито вимушена була втрутитися на благо українського народу. Крім того, поширюваний агітатором контент прославляв та романтизував незаконні збройні формування Російської Федерації, які вторглися в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році, зокрема воєнних злочинців Гіві, Моторолу та Захарченка. Під час обшуку у фігуранта ес бе у вилучили ноутбуки, телефони та сім-карти, за допомогою яких він поширював антиукраїнський контент у соцмережі. Слідчі ес бе у повідомили йому про підозру за статтею чотириста тридцять шостою частина два Кримінального кодексу України «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників». Фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Розслідування проводить ес бе у в Івано-Франківській області за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури.
На Коломийщині чоловік убив власного батька. Подія трапилась у селі Молодятин Печеніжинської громади. Захмелілий чоловік ножем смертельно поранив батька. Як з'ясували правоохоронці, між нетверезим сорокашестирічним сином та його батьком на побутовому підґрунті виник словесний конфлікт. Далі син взяв до рук ножа та наніс один удар в груди своєму батькові.
сімдесятитрирічний чоловік помер до приїзду медиків. сорокашестирічного чоловіка слідчі затримали. Йому повідомлено про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід, повідомляє поліція Прикарпаття.
В Коломиї кращим підприємцям вручали нагороди. Підприємцем року із врученням відзнаки міського голови став Руслан Стасюк. Загалом обрали переможців у десяти номінаціях, а нагороду «Підприємець-волонтер року» вручили усім підприємцям Коломийської громади, бо, кажуть організатори, всі вони без виключення підтримують наших воїнів. Ця відзнака зберігатиметься в музеї історії міста Коломиї та нагадуватиме кожному про важливість соціально відповідального бізнесу.
Щороку в Україні відзначається День підприємництва. Ми вирішили підійти до відзначення підприємців цього року особливо, не так, як завжди, виключно об'єктивно, в співпраці з податковою інспекцією, в співпраці з комісією по підприємництву міської ради, а також з центром зайнятості. Підприємці відзначені в десяти номінаціях по різних критеріях. Є особлива відзнака – це підприємець-волонтер року. І ми вирішили відзначити всіх підприємців, тому що кожен підприємець в силу своїх можливостей він є волонтер. Кожен допомагає нашому війську, допомагає внутрішньо переміщеним особам в силу своїх можливостей, кожен по-різному. Тому цього року нагорода буде передана в музей історії міста. Ми хотіли відзначити важливість кожного підприємця, який не тільки веде бізнес, а продовжує вести бізнес, продовжує сплачувати податки до бюджетів різних рівнів, а також продовжує наймати працівників, платити середню заробітну плату. От, і це є важливо.
Дякую вам за вашу працю, ви молодці. Дякую. У цей трудний час, звичайно, тяжко, але хто як не ми, інших немає. І ми маємо з вірою будувати нашу державу для наших діточок.
Сплетіння культур. Міжрегіональна конференція відбулася у Коломиї. Прикарпаття відвідала делегація з Рівненщини, працівники культури, представники фольклорних колективів та народні майстри. Вони демонстрували обряди й традиції свого краю. Натомість покутяни ділилися нашими автентичними звичаями.
Основна мета такої міжрегіональної зустрічі – це обмін досвідом, ділиться заступниця начальника управління культури і туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна. Зокрема, йдеться про збереження культурної спадщини і досвід подання і сертифікації елементів культури до цього переліку.
Поділитися нашими традиціями і поділитися тими знаннями, як вони це роблять.
А досвід у колег з Рівненщини неабиякий. Чотири елементи їхньої самобутньої культури у переліку національної нематеріальної культурної спадщини. Ще сім у обласному переліку, ділиться Ірина Рачковська, директорка Рівненського обласного центру народної творчості.
До національного переліку внесено у дві тисячі вісімнадцятому році обряд водіння куста в селі Сварицевичі.
традицію бортництва, і в двадцять третьому році внесено традицію виготовлення та гри на дудці-викрутці, а також традицію наряжання могильних хрестів на Рівненському Поліссі.
Окрім того, що демонструють свої надбання, рівняни хочуть познайомитись із багатством і розмаїттям покутських традицій, продовжує Ірина Рачковська. Вона впевнена, що така міжрегіональна співпраця буде на користь обом регіонам.
В першу чергу пізнати культуру цього регіону, тому що, на превеликий жаль, війна внесла корективи, і ми маємо можливість пізнавати тільки своє, але хочеться розширювати кругозір, бути в курсі тої роботи, яку проводять в сусідніх регіонах, тому що наша жива спадщина, вона потребує єднання навколо себе і промоції всієї української спільноти. Тому сьогоднішній візит, він дає такий своєрідний поштовх і мотивацію для пізнання один одного в плані культурного традиційного сегменту.
До слова, на Коломийщині до національного переліку нематеріальної культурної спадщини подали чотири елементи, ділиться Мар'яна Кодіна.
Кушнірство, ми подали весілля, весільні обряди, ми подали коломийку і ми подали начинку по коломийськи.
Окрім спілкування, під час конференції представники обох регіонів продемонстрували особливості місцевих традицій – пісні, танці і обрядові елементи.
Коломийські діти взяли участь у святкуванні Днів української культури у Латвії. Учасники ансамблю народного танцю «Дивограй», Центру позашкільної освіти і театру сучасного танцю «Ерідан» Палацу культури та мистецтв «Народний дім» презентували літературно-музичну композицію «Мирне небо України» у місті Вентспілс. Латвію відвідали на запрошення Українського культурного товариства «Кобзар» голова Марія Антонова. У рамках поїздки взяли участь у концертних програмах, майстер-класах та благодійних ярмарках, де представили роботи вихованців гуртків декоративно-ужиткової та технічної творчості Коломийського центру позашкільної освіти. Завдяки цьому талановиті артисти не тільки гідно представили Коломийську громаду у Латвії, а ще й зібрали кошти для підтримки українських захисників. Зокрема, десять тисяч гривень передали на потреби бійців Едельвейсів, а чотири тисячі для військовослужбовців сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони.
Нещодавно наші колективи з міста Коломиї взяли участь у Днях української культури в Латвії, місто Вентспілс. Там проходили концерти на різних локаціях. Чотири концерти дітки дали. Це колективи е, Народний аматорський театр сучасного танцю «Ерідан» міського палацу культури «Народний дім» та Центру позашкільної освіти ансамбль народного танцю «Дивограй». Попри те, проходили благодійні ярмарки, на яких ми зібрали Суму коштів і хочемо передати у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». І з дітками приєднатися до нашої такої бажаної перемоги і тримати культурний фронт, тримати ту таку національну нашу ідентифікацію і за допомогою танців, пісню, слова, вистави ми несли у світ нашу культуру і хочемо, щоб надалі не зупинятись, іти вперед і будемо підтримувати наших хлопців, яким ми дуже вдячні.
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Олександр Козаренко «Недочитана партитура життя». В Коломиї презентували книгу про нашого видатного краянина. Це спогади про композитора, світлини й твори митця. Нагадаємо, двадцять четвертого серпня цього року Олександрові Козаренко виповнилося б шістдесят років. Та через хворобу він пішов у засвіти наприкінці березня дві тисячі двадцять третього року.
Майже сімдесят есеїв – це спогади людей із різних регіонів України та за кордону, сотні світлин і твори митця. Видання «Олександр Козаренко. Недочитана партитура життя. Спогади про митця» створили лише за кілька місяців. Спочатку збирали матеріал, а потім лише за місяць усе поєднали у книгу. Ділиться упорядниця і редакторка видання, докторка мистецтвознавства, професорка Ганна Карась.
Цією книгою ми вшановуємо пам'ять геніального композитора, музикознавця, піаніста, славного коломиянина, яким гордиться не тільки Коломия, гордиться вся Україна.
Олександр Козаренко – уродженець Коломиї, композитор, музикознавець, доктор мистецтвознавства, професор, лауреат державних премій, член Національної спілки композиторів України, заслужений діяч мистецтв, випускник Коломийської музичної школи номер один імені Анатолія Кос-Анатольського. Усе життя присвятив музиці. двадцять четвертого серпня цього року Олександрові Козаренку мало б виповнитися шістдесят років. Та наприкінці березня дві тисячі двадцять третього року після хвороби він відійшов у засвіти. Саме Коломиї у день прощання із композитором у Романа Дзундзи, доктора філософії і диригента Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк, і виникла ідея створити книгу про Олександра Козаренка.
Зараз оцей оголений нерв, який є в суспільстві, який стосується втрати такого митця, такого величезного таланту, щоб його е, зазнимкувати, щоб, знаєте, зробити таку фотографію суспільства. Причому в різних проявах, тобто, щоб це не були тільки, наприклад, митці, щоб це були просто люди, з якими він спілкувався, або митці тільки музиканти. Абсолютно не, не є наукова праця, хоча там зібрані деякі наукові статті, що стосувалися е, е, Олександра Володимировича, його творчості і статті, які написав сам Олександр Володимирович.
У книзі десятки спогадів про Олександра Козаренка. Ірина Ключковська – солістка Львівської національної консерваторії імені Мирослава Скорика. Чимало років співпрацювала із композитором. Вона виконавиця його камерних творів. У дві тисячі вісімнадцятому Ірина Ключковська та піаністка Мар'яна Сомотос записали твори композитора, а вже з початку цього року готувались до серії ювілейних концертів Олександра Козаренка. Однак доля склалась по-іншому. Тепер ці концерти у пам'ять про митця.
Нас Ганна Василівна запросила дати свої спогади до цієї книги. Ми з задоволенням відгукнулися, написали свої спогади. І тепер маємо таку спільну презентацію цієї книги і, знову ж таки, популяризацію творчості Олександра Володимировича через виконання його творів.
А ще окремий розділ книги присвячений відеовиступам митця. Упорядники зібрали список відео, який є у вільному доступі в мережі. Ті, де виконують твори Олександра Козаренка, де він грає власні композиції чи музику інших авторів. Доповнили цей розділ ку ар кодами, щоб кожен міг одразу перейти за посиланням і переглянути відео.
Тобто, навівши е, свій смартфон на ку ар-код, ви зразу бачите, дивитеся відео, вам не треба ніде нічого шукати. Це новація цієї книжки. Таких книжок, що сьогодні, ну, в Україні практично майже немає.
Книгу вже презентували у Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика. Тепер презентація відбувається у рідній Коломиї, у філармонії, яку назвали на честь Олександра Козаренка. На черзі презентація у Івано-Франківську. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Боксер із Коломиї Ілля Куницький повернувся із чемпіонату Європи. Змагання відбувалися у Словенії. Збірна України виборола на них перше загальнокомандне місце. І хоч коломийський спортсмен призового місця не здобув, та отримав цінний досвід на міжнародному ринзі.
And last but not least, Ukraine!
тридцять дві країни брали участь. Представляв Коломию Куницький Ілля, один боксер в ваговій категорії шістдесят три кілограми.
Перший чемпіонат Європи, враження ну, хороші, е, незважаючи на поразку. Програв на виході в чвертьфінал в поєдинку проти англічанина. Англічанин був хороший, досвідчений. Будемо вчитись на помилках і йти далі.
Боксував з досить таким досвідченим суперником. Чотирьохразовий чемпіон Англії. Він набрався багато досвіду, буде усувати недоліки, працювати над помилками.
І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги все буде Україна!